Горизонтальна вода без викривлення. Ти колись бачив, щоб інженери при будівництві мосту чи греблі враховували кривизну землі? Я ні. І жодна інструкція цього не вимагає, бо на практиці вода лежить рівно, горизонтально, без викривлення. Візьмемо простий приклад. На відстані сто кілометрів куляста земля мала би викривитися майже на вісімсот метрів, а ми можемо бачити кораблі, лінії берега, хмари над містами. Усе це мало би бути за горизонтом. Видимість далеких об'єктів. Я почав збирати фотодокази, знімки, на яких видно гори, міста і навіть хмарочоси на відстані сто плюс кілометрів. І знаєш що? Вони не зникали за кривизною, вони стояли, хоч і трохи затуманені, але видимі. У класичній науці це пояснюють рефракцією. Але скільки разів можна ховати незручні факти під ковдру рефракції? Авіація – мовчазний свідок: літаки не коригують курс, щоб згинатися разом із поверхнею землі. Якщо летіти по прямій десять годин, на кулі довелося б щохвилини трохи опускати ніс униз. Але нічого такого не робиться. Інакше пілоти щодня билися об купол. А якщо гелікоптер зависне в повітрі, чому земля не пролетить під ним на тисячу шістсот кілометрів за год, як обіцяють нам шкільні підручники?